Лабораторна робота визначення коефіцієнта корисної дії похилої площини. Запишемо у зошитах тему та мету лабораторної роботи. Отже, тема визначення ка ка де похилої площини. Мета – визначити ка ка де похилої площини для тіл різної маси. Обладнання: дерев'яна лінійка, штатив, дерев'яний брусок, два тягарці однакової маси, динамометр та мірна стрічка. Якщо не встигаєте, ставте на паузу і перепишіть з екрану. Уявимо собі, що нам треба підняти тіло на певну висоту. Ми можемо просто підняти тіло по вертикалі, протидіючи силі тяжіння. А можемо скористатися простим механізмом похилою площиною і затягнути тіло на потрібну висоту. Знайдемо роботу, яку треба виконати у першому і другому випадку, і порівняємо їх, знайшовши коефіцієнт корисної дії. Отже, почнемо виконувати роботу. Як бачите, на лінійці є мітки. Давайте пересувати брусок від третьої мітки до десятої. Виміряємо шлях, який подолає брусок за допомогою мірної стрічки. Шлях дорівнює тридцять п'ять сантиметрів. Запишемо у зошиті. Виконання роботи. Перше. Виміряємо шлях бруска. L дорівнює нуль цілих тридцять п'ять сотих метри. Далі знайдемо висоту, на яку ми підняли брусок. Спочатку знайдемо висоту від столу третьої мітки, а потім десятої. аш три дорівнює вісім сантиметрів, а аш десять, тобто десятої мітки, двадцять три сантиметри. Щоб знайти, на яку висоту піднявся брусок, треба від аш десять відняти аш три. І виходить, що він піднявся на п'ятнадцять сантиметрів. Запишемо у зошиті другий пункт. Виміряємо висоту підйому бруска. H дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих метри. Знайдемо вагу бруска пе один. пе один дорівнює нуль цілих сім десятих ньютони. Покладемо брусок на похилу площину і за допомогою динамометра рівномірно почнемо пересувати його вгору. Виміряємо силу тяги еф один, що діє на брусок з боку динамометра. еф один дорівнює нуль цілих тридцять п'ять сотих ньютони.
Не забуваємо записувати пункти виконання роботи у зошиті. Розрахуємо повну роботу за формулою А повне дорівнює еф один помножити на L. Тобто ця робота, яку ми виконали, щоб підняти брусок за допомогою похилої площини. А повне дорівнює нуль тридцять п'ять помножити на нуль тридцять п'ять, і це приблизно буде нуль цілих дванадцять сотих джоулі. Тепер знайдемо корисну роботу за формулою А корисне дорівнює пе один помножити на H. А корисне дорівнює нуль цілих сім десятих помножити на нуль п'ятнадцять сотих, і це буде приблизно нуль цілих одинадцять сотих джоулів. Ця робота витрачена на збільшення потенціальної енергії бруска. У сьомому пункті знайдемо виграш у силі. К дорівнює пе один поділити на еф один. Якщо зробимо розрахунки, то побачимо, що похила площина дає виграш силі у два рази. Тепер знайдемо коефіцієнт корисної дії похилої площини за формулою. Ета дорівнює А корисне поділити на А повне і результат помножимо на сто відсотків. У нас виходить, що ка ка де похилої площини дорівнює дев'яносто два відсотки. Погодьтеся, це зовсім непогано. Отримані результати обчислень занесемо до таблиці. Тепер повторимо пункти від третього до дев'ятого, додавши один тягарець до бруска. Уважно дивіться відео і записуйте все у таблицю. Отже, зважимо брусок з тягарцем. Запишемо покази динамометра у таблицю. Тепер зробимо четвертий пункт, знайдемо силу тяги еф два. Розрахуйте повну роботу, як А повне дорівнює еф два помножити на L, L залишається, як і було, нуль цілих тридцять п'ять сотих метри. Отриманий результат запишіть у таблицю. Зробимо шостий пункт. Розрахуємо корисну роботу. А корисне дорівнює пе два помножити на H. Нагадаю, що висота підйому у нас нуль цілих п'ятнадцять сотих метри. Не забуваємо записати у таблицю отриману корисну роботу. Потім знайдіть виграш у силі, як відношення пе два до еф два, і ка ка де нашої похилої площини, як відношення А корисне до А повний, і помножити на сто відсотків. У третьому досліді повторимо пункти з третього по дев'ятий, додавши вже два тягарця до бруска.
Наостанок зробимо висновок, у якому зазначимо, який виграш у силі дає похила площина, який її коефіцієнт корисної дії. Ще раз перевірте свою роботу, чи всюди є розмірності, чи заповнена табличка, і не забудьте здати вчителю на перевірку. Дякую за увагу, всього найкращого.